Не пила, я вже віпив. Ставив собі тряхнув лужку там. Я собі думаю, йду на гноївку, наберу черваків, йду на рибалку. Набрав черваків, прийшов на став, свою лужку свого, розтягнув на червака на себе, як шурнув. Дивлюсь, там заклювало. Ну так забулькало, заклювало, я собі по коліно вперед підтягнув до бережка. Воно тільки під бережком схлюпало, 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 ті воно тільки було, що то могло бути? І зірвало ті. Каже? Та не вчора. Не вчора, нині рано вночі, такі вчора було Миколая, в мене кум Микола, яка рибалка годна була. Нині рано вдосвіта. Пояснюю тобі, я устав, корова ще не пила, я вже віпив. Беру вудку, беру на гноївці черваків, іду антика на став. Розмотав, шурнув, булькнуло. Заклювало. Підтягнув, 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 під бережком кілометрів до кількості мову теми тоді хвостом було. Що то могло бути? Може сон? Який сон? Який сон ставив зрані? Та ти сам сон гумовий руками паперовий. Сон! Ще би повідомив. Ну то вікон нема. Я тобі пояснюю, сховата, як ти знаєш, що в бронепоїзді їдуть. Рано вдосвіта встав, вітер, пішов, населив, шурнув, булькнуло, заклювало. Ногу впер берег підтягнув, от ось бережком таке мочоньки, таке блищече, скоти, схлюпало, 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 і зірвало вже руками мов вже. Питаю тебе послідний раз, Любче, питаю, що то могло бути? Ну, може, лень? Який пень? Який пень? Та ти сам пень губовий. Пень собі. Заклював, ні? На червака. Боже мій. Ото розумієте, я дивлюсь на тебе і думаю, волів тато замість тебе до хати табуретку ліпше зробити. Що ти там читаєш? Говорю тобі, то кого зрані встав, дивлюсь, баба спить, гвалтувати не буде. Брав бушла, взяв черваків, взяв вудку, взяв сітку на рибу, порожню брав. Пішов на став. Насілив, шурнув, булькнуло, заклювало, підтягнув, підтягнув, і зірвало мені під бережком, такі мачоньки з тими очима блищачими і все було. Що то могло бути?
Може, жаба? Яка баба? Та ти пояснюй, ти чи я не що з гумовими руками паперовими. Баба дома спить у лужку, навіть видно, якби я втік. Якби були рибла, було б мені нині і рибалка, і слон, і пень, і все б мені було. Кепу булькнуло, шуркнуло, заплювало, я не знаю, як тобі ще говорять. Зірвалося під бережком маленьке плече під кінгуру кепа. Що могло бути? О, рак! О, був рак!